Бі... Тут... Та кажу ж вам, у мене все добре. Кар'єра. Ти ж голову встигнеш помити, а <свят> <свят> чудова мама. Жахлива помада, старить тебе. Ніяких проблем з чоловіками. По злина на подушці. Ніяких. Ти коли руками. Я не сама. Ну, добре, є одна проблемка. Я можу завести собі чоловіка. Ясно? Заводять собак. Кожен чоловік, з яким я зближуюсь. Фу, блін, я не можу, я ти просто якийсь антисекс. Ну що? Хто зверху? Перетворюється на песика. Тебе проблеми з приємним. Найбільша моя помилка була переспати з тобою. Я завжди кохав тебе. У тебе великі серце ти дбаєш про інших. Все тепер це моє місце. Новий Яна, остановись! останаві. Світ вчить тебе ненавидіти. Тільки собачка вчить любові. І Любить тебе, якою б ти не була. Мені здається, що в нашому місті завівся мені.